Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. І сьогодні я би хотіла говорити про прочитане, про дві прочитані книги, які, на мій погляд, чимось дуже схожі. Вони схожі не сюжетно, вони схожі не героями, вони схожі отою атмосферністю, отим духом, який вони транслюють. Але давайте про все по порядку. Перша книга, про яку я хочу говорити, це роман Євгенії Кузнєцової «Спитайте Мієчку». Другою книгою, яку, якій я приділю увагу в сьогоднішньому відео, буде роман «Толіки» Юлії Мак. Спочатку розкажу про Мієчку, а в кінці вже буду говорити, чим е, схожі ці книги для мене і чому я про них е, дву, обидві розказую в цьому відео. Е, значить, «Спитайте Мієчку» – це така дуже тепла історія, як і Толіки, в принципі, але я, як вже говорила, скажу про це в кінці. Е, про е, дружбу, любов всередині однієї великої родини, там, де є двоюрідні сестри е, і рідні сестри, які з'їжджаються до бабусі, бабусі дев'яносто шість років. І в кожної сестри якась своя історія. Вони приїжджали до цієї бабусі ще коли були дітьми, як і її онучки на літо. І ось одним літом, маючи там уже тридцять з гаком років, вони теж приїжджають до цієї бабусі для того, щоб зробити паузу, для того, щоб переосмислити своє життя і зробити правильний вибір врешті-решт. З ними трапляється кілька цікавих подій, які ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу самостійно. Я хочу говорити сьогодні більше про враження. Е, цікаво те, що в кожному, в кожному розділі, е, коли читаєш якийсь наступний розділ, додається ще по одному герою. Оце, що я помітила. Бо, ну, не кожен прямо розділ, ну, через розділ, через два. Ось так. І е, розкривається його цікава життєва історія, і всі вони збираються в цьому домі у цієї бабусі. В старому домі, де вони міняють двері, де одна сестер вирішує вирощувати гарбузи. Е, і взагалі е, дуже багато таких подій, які показують, що це міцна сім'я, що ці родинні зв'язки, вони дуже такі ніжні, теплі, справжні.
Цікаво, в цій книзі є тема дітей, тому що, як то кажуть, чужих дітей не буває, коли це одна велика родина, і ви зрозумієте, чому я про це кажу. Хтось е, хоче дітей, хтось їх має, е, хтось е, стає опікуном е, поза власною волею, ви теж розумієте це, коли прочитаєте, або навіть не поза власною волею. Ну, це теж цікаве питання, чи була воля е, тієї жінки, однієї з героїнь, щоб е, чужа дитина стала їй за власну. От, і дуже цікава постать бабусі, яка їх всіх приймає такими, якими вони є, яка е, при здоровому глузді і твердій пам'яті в свої дев'яносто шість років. Можна багато чого говорити про цей твір. Постать кота мені дуже сподобалась, який там наприкінці десь виринає, коли та сама Мієчка говорить одному героєві іншому, що каже, оближ, не, не клич його, він на мене хоча б сичить, на тебе він взагалі уваги не звертає. До речі, цю книгу ми теж читали з моїм котом, бачите, як він погриз тут кутик від книги, а книга бібліотечна, доведеться мені, мабуть, щось їм дарувати або заплатити. Але це таке, проза життя. А тут прям така поезія стосунків, і е, ще хотіла сказати, що оця фраза «Спитайте Мієчку», ну, де вона розкривається, де вона використовується в творі. Ви теж, коли це побачите, ви зрозумієте, чому саме так названий твір, і, можливо, десь в душі щось защемить. Хороший дуже роман Євгенії Кузнєцової, мені дуже сподобався, і я його рекомендую. Наступна книга, друга книга, яка е, теж мені дуже запала в душу, е, це роман, дебютний роман Юлії Мак «Толіки». Тут є е, такий е, меседж, таке уточнення про тих, хто перемотував касету олівцем. Я коли це побачила і побачила е, цю палітурку, я придбала книгу за передзамовленням. Здається, я про це говорила, коли е, в покупках показувала Толіків. Е, про що ця книга? Ця книга теж про любов всередині великої родини, теж про <coughs> рідних і двоюрідних, тільки тут більше братів, ніж сестер. Хоча головна героїня тут, як на мене, Ірина, сестра. Тут є три брати, двоє рідних, Толік і Діма, потім двоюрідний Микола, Коля і Ірка, Ірина, сестра. Їх четверо. Всі вони збираються теж в селі у бабусі в Карпатах.
Іра з Луцька, Толік і Діма зі Львова, і Микола живе в цьому селі. І от коли вони збираються, і ще з дитинства, коли приїжджали інші родичі, або коли вони приїжджали в село, і родичі, які жили в цьому селі, вони їх не дуже розрізняли і казали на них просто Толіки. Всі вони Толіки. І навіть Іра. От. І е, про що ця книга ще? Е, ця книга про таку сильну-сильну дружбу між братами і сестрою, між братами між собою. Ну, переважно тут показується ця доля, лінія сестри і ставлення до неї братів. Наприклад, ну, я не думаю, що це буде великим спойлером, як на неї Толік, саме справжній Толік, який мав таке ім'я, казав грубаска. Ну, ви знаєте, грубий це товстий, а вона була дуже-дуже худа, худюща, як щепка, як, не знаю, там, дуже-дуже худенька була дівчинка. І потім, коли вона вже стала дівчиною і жінкою, вона теж була дуже худа. І вона все життя була для нього грубаскою. Ну, все життя своє, свого в творі. Я думаю, що в цих героїв є прототипи, але я не читала інтерв'ю з письменницею там, чи якісь інші матеріали, щоб дізнатися, там, про кого вона писала. Для мене щемливим було те, що головне, головній героїні на момент ем, вторгнення, я теж не думаю, що це буде великим спойлером, який описується в кінці, і тридцять шість років. Мені було тридцять п'ять на момент вторгнення, точніше, мені було тридцять чотири, а потім мені, ну, майже відразу виповнилося тридцять п'ять. Тобто це люди мого покоління, це про моє дитинство, це про мої підлітковий вік і про мою юність. Єдине, що я прожила е, свою юність і своє дитинство е, в Кіровограді, теперішньому Кропивницькому, і до бабусі їздила в межах Кропивницького, тоді Кіровограда. А тут події відбуваються на Західній Україні. Хоча реалії, ну, переважно одні й ті самі. Та сама російськомовна попса, ті ж жуйки, ті ж ігри і багато-багато приколів. Я хочу звернути вашу увагу, що зеленими стікерами я їх дуже рідко використовую, тому що в книгах, які я читаю, дуже мало жартів. Тут жартів хоч відбавляй. Ось бачите, скільки зелених стікерів я використала, ними я позначаю саме жарти.
І тут буквально тільки один чи два стікера, де я позначила якісь красиві е, цитати. Е, книга дуже щемлива, е, так само, як і «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової, але ця книга мені сподобалася більше, можливо, тому що, е, як я вже казала, тут є щось і про моє дитинство, і про мої там стосунки дружні саме з хлопцями, адже я росла е, в одному мікрорайоні тодішнього Кіровограда, де в під'їзді жили в основному хлопці. З самого раннього дитинства я з ними бігала, в мене був найкращий друг, який жив по сусідству, Женя, передаю тобі вітання і твоїй мамі, якщо ви мене дивитесь. Е, от, і е, ну, щось таке спільне з Толіками було в моєму дитинстві. Хоча події, звісно, були інші, але е, оця дружба, яка тривала роками, наша дружба не тривала роками, ми трохи розійшлись по різних усюдах, але от минулого року зустрічалися, спілкувалися. Це теж було дуже приємно, особливо в ці буремні часи війни. От. Ну і тут теж доходить все до наших днів. Я теж не думаю, що це буде спойлером. От, і від дев'яностих до сьогодні, як то кажуть, як ото хіти дев'яностих по радіо. І тут від дев'яностих до сьогодні отакий е, діапазон часовий е, взятий в книзі. Дуже-дуже мені сподобалось. Книга дуже тепла, дуже добра. Я хочу відзначити, що це обидві книги, це книги про справжню любов, про справжню любов якби до ближнього, до людини. Про любов там між сестрами, то, ой, аж стукнулася об комод. Про любов між сестрами, тут про любов між братами і сестрою, про любов всередині великої родини і про особисті стосунки, інтимні, я маю на увазі інтимні не сексуальні, а тобто, ну, до протилежної статі, любовні стосунки різних героїв, що однієї книги, що іншої. Тобто тут така любов теж є, але все-таки на перший план виноситься саме любов родинна. І це дуже добре, тому що в мене є брати і сестри двоюрідні, троюрідні, але якось зв'язок з ними втрачений. А рідних в мене ніколи не було, і чоловік в мене е, в сім'ї був однією дитиною, тому у нас немає ні племінників, ні братів-сестер, я маю на увазі рідних.
Тому для мене це все було дуже таким щемливим відкриттям, що ось так може бути в родині, в великих родинах таке буває. І це було невимовно приємно. І оця атмосфера оцієї любові, вона е, дуже гріє. І от в такі часи, як я вже казала, буремні часи війни, які ми всі зараз переживаємо, хто в Україні, хто не в Україні, хто під бомбами, хто в більш спокійному місці, але де в нас в Україні зараз спокійно на сто відсотків. От, е, воно все дуже гріє і переносить в ото такий світ, е, світ чогось такого справжнього, е, чого на землі дуже рідко можна зустріти. І я рада, що пишуться такі книжки, які допомагають нам почуватися себе більш затишно в цьому світі, хоча б якісь там кілька годин, коли читаєш ці невеликі романи і коли думаєш про те, що ось може бути так, навіть якщо в тебе не так, і згадуєш, коли в тебе було так, ну, по-різному, по-різному буває. Це книги, яких об'єднує атмосферність, любов, любов родинна, любов до людини і е, така легка подієвість. Тобто читаються вони дуже швидко, на одному диханні, хоча і Мієчку, і Толіків я дочитала десь до середини і закинула, бо я дуже швидко перемикаюся між різними романами, між різними творами. І потім, звісно, коли вже повернулася і вирішила зробити таке відео, <laughs> під відео їх дочитала кожну за один вечір. І ось таким чином зрозуміла, що це просто суперські такі ем, романи про справжнє. Дякую вам, що ви подивилися це відео. Як завжди, закликаю всіляко наближати нашу українську перемогу, допомагати З С У, е, волонтерити, жертвувати, хто чим може, хто як може. Вам ще раз дякую, що подивилися це відео. Ставте вподобайки, пишіть в коментарях, чи читали ви щось із цих творів, чи сподобалось вам, які у вас були враження, що ви помітили з того, що я ще не сказала. Отже, до нових зустрічей, підписуйтесь на мій канал, бувайте!